Багато любителів боксу зібрав чемпіонат міста Житомира, в якому взяли участь представники провідних боксерських клубів. У різних вікових та вагових категоріях мали можливість продемонструвати свою майстерність сімдесят спортсменів. Останнім часом розширюється і географія розвитку боксу в області.
В області дуже зараз дуже широко географія боксу е, розширяється. Вже багато е, такі міста, як Малин, е, Любар, вони вже мають досить звісних боксерів вже в свої, в своїх так, рядах. Також дуже, дуже прогресує Коростень, Новоград-Волинський. Е, за- Взагалі бокс вже в всіх районних містах вже є бокс.
Більшість поєдинків були видовищними, і всіх переможців відзначали організатори змагань.
Я довго готувався до цього е, ще з минулих змагань показ- е, показових і взагалі дуже, ну, можна сказати, пишаюся собою і своїм тренером Дмитричем Леонідом е, Швецем. Е, Дякую йому велике, що він мене підготував. А, <clears throat> Суперник був достойний, м, було доволі важко, але я справився.
Що для вас бокс взагалі?
Е, Бокс, ну, можна сказати, це частина мого життя.
Чемпіонат міста був також приурочений пам'яті відомого тренера Володимира Кирилюка, який все життя віддав боксу і підготував цілу плеяду талановитих спортсменів. Одним з його перших учнів був майстер спорту Володимир Кальманович, який зараз очолює обласну і міську суддівські колегії і був головним рефері в ринзі.
Я самый первый ученик Владимира Васильевича Кирилюка. Это был выдающийся человек, выдающийся боксер. Он чемпион Украины, победитель многих турниров, воспитал большое количество классных боксеров. Я был у истоков этих соревнований. Ну, так получилось, что он ушел безвременно. Сейчас мы провели первенство города, посвященное памяти Кирилюка Владимира Васильевича. Уровень уже выходит на более-не менее нормальный. Наши боксеры сейчас едут, три человека, на чемпионат Украины в Винницу.
Переможці цих змагань та кращі спортсмени області вже поїхали до Вінниці, де протягом шести днів триватиме чемпіонат України з боксу.